Ідеально пандіально.
Знову прийшло сьогодні. Після довгої дороги хоробрі зайці нарешті дісталися мальовничого гірського міста, куди їх запросила сім'я панд.
О, вона така мила. Я не знала, що у тебе є сестричка, Бао.
Її звуть Бонні. Усе, що вона робить, це їсть і спить.
Я рада знову вас бачити, пані Пандо. Дякую, що запросили.
Так добре, що ви приїхали. Бао давно мріяла про цю зустріч.
Спершу я покажу свого робота, а потім у мене для вас є сюрприз.
Я люблю роботів і сюрпризи. <laughs>
Схоже, у вас попереду цікавий день.
О, я заберу вас, коли ми встановимо зайця намет.
Добре, мамо.
Хоробрі зайці вперед! <laughs> Зустрінемось!
Бувай!
Ого!
А який у тебе сюрприз?
Побачите, він ідеальний.
Клас! Мені подобається твій дім.
Ми ніколи такого не бачили.
Ходімо, мій робот на горі. Ось вона, моя подруга робот. Блимка! Тато зробив її для мене.
Хрумкі морквинки! Зайце геніально!
А тепер мій сюрприз! Дивіться, як ми її з татом запрограмували.
О, що, Блимка заснула?
Ні, у неї розрядилась батарейка. Ой, я забула її зарядити. Тепер доведеться чекати вічність. Ох, дуже прикро. Це мав бути ідеальний сюрприз для вас.
Так, прикро.
Я певен, ми знайдемо чим зайнятися, доки чекаємо.
О,
У твоєї мами багато квітів.
<laughs> Вони всі для твого тата?
<laughs> Ні, це для її мистецтва.
Квіткового? Можна подивитись?
Ой, звісно, можна. Блимка буде заряджатися вічність.
Пані Пандо, покажете нам ваше квіткове мистецтво?
А вже ж. <laughs> Я саме над ним працюю. Хм, цьому букету потрібен кольоровий акцент. Маєте ідеї?
О, спробуйте морквяний. Це мій улюблений зайцеколір.
О, і рожевий. Вони гарно поєднуються.
М, морквяний і рожевий. Ідеально.
Це справді гарно.
Не просто гарно. Так, Бао?
Ідеально пандіально.
<laughs>
Схоже, дехто зголоднів.
Вау! Вау! Клас! Тут твій тато створює роботів!
Так, це його роболабораторія. Гайда, я вам покажу. <laughs> Тату, це Боб і Бу.
Вітаю!
Покажеш їм роботів.
Привіт! О, ви вчасно. Представляю, мій новий дискобот. Ха, сіла батарейка. Добре, що у мене є запасна з повним зарядом.
У, гарні кольори.
О, зайце, секундочку. А що як блимці також вставити заряджену батарейку?
Так, мерщій!
О!
Працює!
Так!
Ура! Вдала ідея. А тепер час для мого сюрпризу.
О!
Вітаю, хоробрі зайці.
Клас! Це зайце геніально!
Так, а тепер зайце танець.
Ти мій друг, мій зайце друг, кращий за всіх у світі. Витівник, жартівник, поруч мій друг щомиті.
Дякую, Бао. Було весело.
Справді, навіть незважаючи на те, що довелось чекати?
Так, це було геніально!
Ідеально, пандіально.
Бопе, Бу, спускайтеся.
Ой, я ще не хочу йти.
Усе гаразд, повертайтеся у будь-який час.
Ура! Бувай! До зустрічі, Блимка!
Як ваша гостина у Бао, мої хоробрі зайці?
Було стільки всього. Ми познайомились з її роботом і побачили сюрприз.
Так, а ще ми бачили квіткове мистецтво її мами. І роболабораторію її тата. У них так усе по-іншому і дуже цікаво.
Ах, чудово! Приємно дружити з такою цікавою сім'єю.
Знаєте, уже пізно. Хто хоче послухати казку на ніч?
Я! Кумедно, будь ласка!
Про роботанці. <laughs>